Доброго здоров'я, шановне товариство, дорогі співвітчизники. Доцент Сумського державного університету Туляков Олег продовжує цикл відеолекцій курсу «Демократія, цінності, принципи, механізми». Лекції читаються для студентів Сумського державного університету, проте, як практика засвідчила, і мені це дуже приємно відзначити, що пишуть, звертаються люди із схвальними відгуками щодо нашого проєкту, оскільки знання ці виявляються актуальними не тільки для студентів, але й для а, тих наших співвітчизників, які вбачають у цих знаннях для себе певні зиски, профіти, цікавляться лекціями, передивляються не тільки університетська спільнота, але й політики, представники бізнесу, <clears throat> представники мас-медіа. Сьогодні у нас тема, яка також пов'язана з тематикою громадянського суспільства. Напевно, ви помітили, що я намагаюся матеріали пристосовувати і пов'язувати з реаліями України. І також я намагаюся вам пояснити, навіщо вам особисто це знання, у зв'язку з чим воно може бути вам у нагоді. Сьогодні ми розглянемо тільки один аспект – це <clears throat> ідеї американського мислителя Ларі Даймонда. Він народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, він досі живий. І от він <clears throat> запропонував такі от десять функцій громадянського суспільства, які відіграються у, при виявах громадянського суспільства. Я відразу буду звертати вашу увагу, як ви можете використовувати це знання задля вирішення своїх навчальних, професійних питань, ну, можливо, і інших питань. Ось тут я послуговуюся, як ви вже зрозуміли, підручником нашим основним. Тут ці десять функцій описані. Я буду поясняти вам основу, основу, що мається на увазі в кожній з цих функцій. От пункт один. Тут вказано про те, що громадянське суспільство, припустимо, політичні партії, громадські організації, профспілки, релігійні об'єднання, асоціації бізнесів і навіть якісь такі утворення соціальних груп, які пов'язані з специфічними інтересами, там, спортом, музикою, сільським господарством, там, дачними ділянками і так далі. <clears throat> От головна функція – це обмеження державної влади. У кожної влади є така специфіка, що люди, які туди потрапили, вони якось об'єктивно намагаються використати владу задля, задля своїх інтересів, плутають державний бюджет з власною кишенею, Стимулюють корупцію і у такий спосіб вони відтягують і шкодять розвитку держави. <clears throat> Так от, функція громадянського суспільства в тому, що вони обмежують діяльність влади, контролюючи, контролюючи владу. Як це відбувається? Ну, наприклад, там якийсь законопроект розглядається в Верховній Раді, але поки він розглядається, в соціальних мережах вже починається його обговорення і висловлюються думки, наскільки він реально корисний для суспільства, що він несе, у, у чиїх інтересах він прийнятий. Ви, напевно, помітили, що протягом цього курсу я поділяю держави недемократичні і недемократичні. В недемократичних державах там також є паростки громадянського суспільства. От я жив в такій державі, Радянський Союз, дитинство це було. Я пам'ятаю, що там розмови відверті велися на кухнях. Я вам говорив про те, що ну, сім'я – це не є громадянським суспільством, оскільки це сфера приватного життя. Проте саме на кухнях там обговорювалися суспільні ці проблеми. Тобто громадянське суспільство в недемократичних суспільствах розхитує цей, цей тоталітарний режим, чи авторитарний, чи якийсь інший недемократичний режим, а в демократичних суспільствах обмежує владу, контролює, виносить, зокрема, на публічний простір ті чи інші дії влади. Ви відразу спитаєте, ну, напевне, це знання для політиків, навіщо от я, наприклад, там майбутній інженер або я лікар, навіщо мені це знання? Ну, не треба прибіднятися. Якщо ви реально спеціаліст, фахівець, якщо ви реально розумієтеся в якійсь сфері, то є певне міністерство, яке опікується цією сферою, цією сферою. Наприклад, ви економіст, є Міністерство економіки, а, і ви бачите, наскільки оптимальні дії уряду. А якщо ви ще фахівець <clears throat> великого гатунку, то ви, напевно, можете щось говорити про дії міністра, про дії структурних підрозділів, про загальний, загальну траєкторію економічної політики в державі. І впливати на це, і брати в цьому участь. В інститутах громадянського суспільства кожен може брати участь. Він може створити громадську організацію, він може увійти в профспілку, він може увійти у всі ті інституції, про які ми з вами говорили. Тому зверніть на це увагу, будьте активними, і я вже не кажу про те, що це може бути для вас відповідним соціальним ліфтом, який виведе вас на новий рівень розвитку вашого особистого професійного соціального капіталу. Друга ознака, вона полягає в тому, що громадянське суспільство мобілізує громадян. От вона здатна якби консолідувати їх. Для України наразі це критично важливо, коли йде війна. Наскільки зараз, дивіться, люди гуртуються навколо певного, пев-, якоїсь громадської організації, оскільки громадські організації є лідери, впізнавані лідери.
Гуртуються навколо тих лідерів суспільної думки, обговорюють їх інформацію, яку вони подають. Тобто оце от здатність консолідувати суспільство. Чому у тоталітарних недемократичних режимах громадянське суспільство, ну, верніше, там так званий громадський сектор береться під контроль, оскільки це є осереддя, осереддя консолідації, альтернативної консолідації громадян, що однозначно загрожує будь-якому тоталітарному режиму. Третє. Громадянське суспільство, воно якби культивує плюралізм, культивує толерантність, терпімість до інших думок. Воно за допомогою громадянського суспільства, зокрема громадських організацій, спілок, благодійних фондів, ми можемо допомогти людям реалізувати свої, свої інтереси в їх різноманітності, в їхніх строкатості, у їх таких, ну, у широкому спектрі цих інтересів. І це дуже гарно, це дуже позитивно, оскільки кожен може для своїх специфічних інтересів знайти відповідне поле для реалізації. Пункт четвертий. Громадянське суспільство пропонує громадянам додаткові канали для формулювання різних інтересів, тобто поглиблюючи ці інтереси, диверсифікуючи ці інтереси. За словами Даймонда, ця функція особливо важлива в ситуації, коли демократичні інститути слабкі, а також при забезпеченні доступу до влади групам, що традиційно, традиційно виключені з неї. От є такі групи, які якби поза, поза, ну, поза владою живуть, скажімо так, локально, сегреговано, так повелося, такі традиції, проте ці групи у такий спосіб позбавляють себе можливості розвитку. А от якщо та, ця група представлена якоюсь громадською організацією, то це питання включення, скажімо так, інклюзії, інтеграції в суспільство вирішується за допомогою механізму громадянського суспільства. П'яте, громадянське суспільство культивує плюралізм. Шосте, шосте, важлива функція. От ви, напевно, помітили, що влада, реальна влада у будь-якій державі, не тільки офіційна, але й неофіційна влада, належить певним лідерам, певним пасіонаріям, люди, які здатні, ну, знайти час, знайти сили у, скажімо так, позаробочий час, позаробочий час займатися політикою і у, займати певні посади. От, наприклад, президент України Володимир Зеленський, він же, ну, прийшов із шоу-бізнесу, ну, тобто у нього основна діяльність була не політична. Проте він у своїй сфері став лідером. Інститути громадянського суспільства є гарним, скажімо, таким осереддям, де такі лідери виявляються раз, і де вони виховуються, де вони проходять період свого становлення. Громадські, із громадських організацій вийшли відомі українські лідери, які наразі впливають на українську політику. Тобто Інститути громадянського суспільства – це дуже такі оптимальні, дуже дієві, дієві механізми щодо, щодо вирощування лідерів. Функція номер сім. Громадянське суспільство може відігравати важливу роль у консультації демократичної політичної системи. Ну, наприклад, от йде якесь реформування. От у нас реформа децентралізації причому. Зрозуміло, що якщо це буде йти формально, скажімо так, зверху, да, якщо це буде мати вираження тільки в якихось постановах, інструкціях, то розпорядженнях, то ця реформа буде впроваджуватися кволо, повільно, а можливо, можливо, взагалі вона не стане реальністю. Інша справа, коли до супровід, супровід певного реформування, позитивного реформування в суспільстві здійснюється за допомогою громадянського суспільства. Коли громадянське суспільство там не, не тільки обговорює, да, але і у певний спосіб вдосконалює ті е, механізми, які, які залучаються задля впровадження реформ. Тут же я знову, повертаючись до вашої професії, вашої навчальної діяльності, ви також, коли станете фахівцем, ви будете бачити, які процеси відбуваються у вашій сфері. Ви, ви буде, будете бачити тенденції позитивні, тенденції негативні, і в цілому ви будете мати уяву, да, от, як має розвиватися галузь, розвиватися відповідна сфера, і ніхто вам не заважає у демократичній Україні брати в цьому активну участь. Я ще раз скажу, що це може для вас бути соціальним ліфтом, оскільки політика, політика є сферою екстремістаном, так званим. Я про екстремістан вам пізніше розповім. Медіакристан, екстремістан, дуже цікава, цікава буде тематика. Забігаючи наперед, я скажу, політика – це та сфера, яка виводить вас в топи, да, от виводить вас на зовсім іншу орбіту впливу, зовсім іншу орбіту життєдіяльності. У восьмому пункті вказується про засоби масової інформації, я би сказав, сказав так, засоби масової комунікації. При слові засоби масової інформації ми чомусь, ну, представляємо радіо, телебачення або хтось взагалі паперові газети. Це не тільки це, це той інформаційний простір, який можете утворити і ви, кожен з вас. Ваша сторінка, наприклад, у соціальній мережі, ваші відео, ваші пости. Я говорив вже про це, що одна справа, ви щось публікуєте пов'язане з вашим особистим життям, там іноді заходиш на сторінку, ну, там квіти до дня народження, І зрозуміло, що людина, скажімо так, використовує мережу тільки для споглядання, да, інформації, вона нічого не продукує, не, не генерує свої ідеї. Інша справа, якщо такі ідеї генеруються, і якщо ми бачимо реально, що людина працює і відповідально відноситься до утворення власного інформаційного простору. Так от, оцей інформаційний простір, строкатість цих інформаційних просторів утворює, утворює єдиний дискурс з певного питання і сприяє позитивним зрушенням. Дев'яте. Тут вказано на Ларі Даймонд вказує на позитивну роль громадянського суспільства у реалізації нових ідей і реформ у, у державі, особливо в галузі економіки. От економіка – це така галузь, яка стосується кожного, оскільки робота і зарплата – це є два ключових питання. Робота – реалізація нас як людей, зарплата – це форма, спосіб нашої забезпечення нашої життєдіяльності. Це будь-кого стосується. І от громадянське суспільство, воно може дуже чутливо от, сприяти цій сфері, вона може брати участь у важливих процесах організації, припустимо, господарювання, розвитку корпоративного руху, певним реформуванням у відповідних, у відповідних секторах економіки, утворення підприємств з високою додатковою вартістю. Ким би ви не були, якою би професією ви не займалися, яку би посаду ви не обіймали, у будь-якому разі, якщо ви людина мисляча і думача, ви можете використовувати механізми громадянського суспільства. У десятому пункті Ларі Даймонд, скажімо так, підсумовує все, що сказано у дев'яти пунктах. Він в цілому говорить про те, що існування громадянського суспільства, чим вищий рівень громадянського суспільства, тим вищий рівень легітимізації влади, яке є. От тут якби прямо пропорційна залежність. Здається, вищий рівень громадянського суспільства, більше, скажімо так, дискурсів, більше там обговорень, більше такого чогось, ну, скажімо там, галасу, а от спрацьовує вона в будь-якому разі в плюс. Оскільки люди бачать, що вони можуть висловитися, люди бачать, що вони можуть вплинути на ситуацію. Ще раз вам скажу, що і також, ну, не прибідняйтеся, ви також можете вже зараз, якщо ви певною сферою діяльності займаєтеся серйозно, відповідально, чесно і сумлінно виконуєте свої обов'язки, то вам є що сказати. Вам є що сказати і є всі можливості взяти участь у важливих процесах. Шановні добродії, дякую вам за увагу. Олег Туляков, доцент Сумського державного університету, розповів вам про десять функцій громадянського суспільства, які були сформульовані американським політологом Ларі Даймондом. Сподіваюся, що ця розмова виявляється, виявиться для вас корисною, актуальною, цікавою. Ну, я думаю, передивіться ще раз відео на тих моментах, які для вас були незрозумілими. Дякую за увагу. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.